Вибачте, я зупинила відео ненавмисно. Там перша частина буде перед тим. І зараз дорозпаковуємо. Там ось така дівчинка. Ось. Бачите? Із такими вплетеними у коси стрічками. Колись дівчата дуже так любили вплітатися. Колекція, якою ми прощаємось. Animals. Ось. Ось вона. Відкриваємо. Обережно. Так, щоб не порвати. Обережно треба бути, щоб не пошкодити. Ось так. Відліпляємо. Ось так. І ось такий одяг. Дуже красивий. Далі колекція Christmas. Christmas, Christmas. Є така колекція, є така пісня. Дуже гарна про сніговичка. Відкриваємо. Точніше, витягаємо. Ось така ялиночка. Ось тут. І зразу, як ви пам'ятаєте, ми на цій сторіночці маємо дві колекції. Тому я зразу відкриваю наступну. У ній така собачка. Це, напевно, тому що деколи у книжках і у фільмах на Різдво або на Новий рік дарують собачок. Це так мило виглядає. І далі ми перейшли до наших новиночок. Ось. Це колекція сніговички. Наклеюємо його. І ще така ось декорація. Таке відерце. Йому на голову. Там будуть не тільки відерця, а й інші головні убори.
І тепер друга наша новинка. Витягаємо. Ого, нам велике попалось. Ось. Це такий комбінезончик. І ось другу частинку. І приліплюємо її. Ось так дуже гарно вийшло. На цьому все. Па-па! Не забудьте переглянути першу частину цього відео, тому що я ненавмисно його розділила на дві.